Що не перейде.
Хваліте Господа землі, кити всі морські безодні.
Вогонь, град, сніг і туман, і буйний вітер, який виконує його слово.
Гори всі пагорби, садовина і всі кедри.
Звір дикий, скот усілякий, гад і птах крилатий.
Царі землі, всі народи, князі всі земні судді.
Хлопці й дівчата, старі разом з юнацтвом.
Нехай ім'я Господнє хвалять високе, бо ім'я Його єдине, велич його понад землю і небо.
Він підняв ріг народу свого, хвала всім його святим, синам Ізраїля, народові, що йому близький.
Співайте Господеві нову пісню, а хвалу йому на зборі праведників.
Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться.
Нехай хвалять ім'я Його танком, при бубні й при гарфі, нехай йому співають.
Господь бо ласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних.
Нехай торжествують праведні у славі, на своїх ложах нехай ликують.
Нехай хвала Божа буде на устах у них і двосічний меч у руці в них.
Що між народами вчинити відплату, між племенами покарання.
Щоб їхніх царів закути в кайдани, а їхніх вельмож у залізні окови.
Щоб суд написаний над ними вчинити, це слава всіх його преподобних.
Хваліти Бога святині Його, хваліти у твердині сили Його.
Хваліти його за його подвиги великі, хваліти його в його величі безмежні. Хваліти його звуком рогу, хваліти його на гарфі і на гуслах.
Хваліти його
Хваліти його на бубні й танком, хваліти його на струнах і сопілці. Благодаттю преподобний, став ти Божим сином дійсним і правдивим, через відродження в божественному хрещенні, і визнав споконвічного Сина, Слово Боже, єдиносущного та співбезначального Отцеві, і замкнув нахабні уста єретиків світлими своїми навчаннями. Тим то й оселився ти в небесному царстві, та дійсно співцарюєш з єдиним царем Христом, що роздає велику милість. Хваліте на дзвінких цимбалах, хваліте на ночних цимбалах усе, що живе, нехай хвалить Господа, освятившись цілковито Богові і повністю з дитинства йому себе пожертвувавши, ти засяяв зорями Божої мудрости і вияснив сутність речей.
Ясно викладаючи і мудро з'ясовуючи їхній лад, для кращого пізнання Бога, того ми вихваляємо тебе, як богомовного і божественного учителя та промінного світильника церкви, бо ти вимолюєш у Христа, що подав світу і велику милість. Славу Отцю і Сину, і Святому Духу.